Привіт! А ви полюбляєте насіння чіа? Насичена клітковиною, білком, омега три жирними кислотами та антиоксидантами, насіння чіа – один з найбільш корисних компонентів раціону. Що таке насіння чіа? Насіння чіа – це крихітне чорне або біле насіння, отримане з рослини Сальвія хіспаніка. Це такий різновид шавлії, що походить з Центральної Америки. Чіа були частиною людського раціону більш ніж п'ять тисяч років. Насіння чіа було основною їжею ацтеків і майя, як у нас пшениця або картопля. Яка користь від насіння чіа для здоров'я? Вони можуть допомагати контролювати вагу, знизити тиск та холестерин, покращити травлення і навіть покращити стан у випадку тривожності або депресії. Коли насіння чіа заливають рідиною, вони утворюють гелеподобну страву, яка може збільшити відчуття ситості та знизити апетит і споживання калорій. Насіння чіа містить різноманітні корисні компоненти, включаючи клітковину, білок, омега три жирні кислоти, антиоксиданти, вітаміни і мінерали, такі як кальцій, магній і фосфор, які є корисними для вашого здоров'я. Насіння чіа є одним з основних рослинних джерел омега три жирних кислот. Омега три важливі для роботи мозку, здоров'я серця та зменшення запалення у вашому організмі. Включення омега три в раціон покращує самопочуття, а також вашу працездатність. Насіння чіа багато типом омега три, відомої як альфа-ліноленова кислота. Організм не може самостійно її виробляти, тому її необхідно отримувати з їжею. Включення насіння чіа у ваш раціон також є чудовим способом збільшити споживання клітковини. Всього дві-три столові ложки чіа містять приблизно десять грамів клітковини. На моєму каналі є окремий матеріал про користь клітковини для здоров'я та схуднення, тому я не буду повторюватись. Лише нагадаю, що добова норма клітковини для дорослої людини двадцять шість грамів. Ну а сучасні люди їдять десь половину, а то й третину цієї норми усього. Тож додавання чіа в страви щодня – це чудова ідея для виконання норми споживання клітковини. Насіння чіа наповнене антиоксидантами, включаючи токофероли, фітостероли, каротиноїди та поліфенольні сполуки. Антиоксиданти захищають організм від пошкоджень, а значить від захворювань та завчасного старіння. Насіння чіа також є цінним джерелом білка. Насіння чіа містить усі дев'ять незамінних амінокислот. Білок у насінні чіа може допомагати стабілізувати рівень цукру в крові та забезпечувати постійне джерело енергії. Як включати насіння чіа в свій раціон?
Ви можете просто посипати одну або дві столові ложки насіння на такі продукти, як йогурт, каша або салати. Ви також можете додавати насіння чіа в смузі чи супи, або замішувати їх у тісто для млинців чи іншу їжу для сніданку. Насіння чіа майже не мають власного смаку, тому навряд чи вплинуть на смак вашої їжі. Ще один популярний спосіб включити насіння чіа у свій раціон – це зробити простий пудінг з чіа. Просто залити рідиною та додати трошечки ягід.